24 червня росіяни завдали масованого ракетного удару по місту. В той день постраждало понад 1000 осель дніпрян. В момент атаки пані Віра разом з чоловіком була вдома. Жінка згадує той день як один з найстрашніших у своєму житті.
Це дуже було страшно. Не чекали, просто стало гудіть все, гул такий стояв. І ми вирішили зайти в хату. Зайшли, і тут цей гул посилився, і посипалось стекло кругом. Как мы остались живы, я не знаю.
Дерев'яні вікна в оселі вщент розлетілись від вибухової хвилі. Того дня у будинку подружжя вибило 8 з 10 вікон. У Дніпрі продовжують відновлювати житло, пошкоджене внаслідок ворожих обстрілів. Відтак нові вікна з'явились у оселі 91-річної Віри Ящук.
Чудові вікна поставили нам. Ми не чекали. Просто класні.